Щось я трошки не влізла в 3 хвилини. Ну, не влізла в 3 хвилини, значить, зніму ще 3 хвилини. Мій відос закінчився на тому, що я у вас питала, чи ви бачите різницю між старою баночкою Фурмана і новою. Бачите різницю? Ні, я не про те, що вони брудні. Ще раз подивіться. Бачите різницю? Ну, хто побачив, той молодець. Фурман — це харківське виробництво, українське. Ну і ми знаємо, що в Харкові всі говорять російською. Не говорять, говорили. Тепер там всі кажуть тільки українською, правда? Паша, кстати, колись теж говорив російською, правда? А тепер він говорить українською. І дуже гарно. Знаєте, яке моє любиме слово? Паш, скажи.
Капець.
Да.
Капець.
Капець. Ми кажемо всі капець, а Паша каже капець. Капець, це так мило. Я збилась від теми. Так от, чим відрізняються ці дві баночки? Стара банка написано російською. Фу. І новенька баночка, гляньте, як гарно, знежирення, зняття липкості, дегідрація. Харків, я вас обожаю. Ви тупо круті. Тому я заказала нові чотири банки. Вот, раз, два, три, чотири. Нам всім на столи. Ну, і, кстати, на цій банці ще пише російською. Але я думаю, що із-за того, що це старі, типу, запаси, напевно, вони їх ще не розпродали, бо оця херня, це, ну, це дуже топовий засіб. Поки мамка, понімаєте, знімає розпаковку, Паша лежить вам, отписує в інсті з чоловіком. <laughs> Так, чек. Ось о. Гроші уплочено. Кстати, я вам спізділа перлинки не 16 гривень. 17,63. Нічого страшного, ми переживемо. Так що все, в нас тепер на столах будуть стояти нові красиві баночки з українськими надписами. Я так цьому радуюсь чогось, капець. Ну і запаси крафт-пакетів — це дуже важливо. Я знаю, що багато в мене питали, які у вас сухожари. Зараз покажу. Так, тільки не звертаємо уваги на срач, я уберу, тоді вам зніму гарно. Ось о мій сухожар, ось о, ось о. ГП-20 від Мікроскоп. Купила давно. Дуже мені повезло, що я його купила давно, тому що зараз на них так повиростали ціни, що то пізда. Так як в мене тут ще остався час, то я покажу вам ще перчатки. Подождіть. Ящик перчаток 10 пар. До Паші вже прийшли клієнточка з подружкою. <laughs> Ну, а в мене тут на самом деле нічого особенного, просто ящик рукавичок, 10 коробок. Вот отакі. Вот отакі. У мене в студії всі використовують вінілові перчатки, бо це піздато, бо вони прозорі, почти, такі мутні. Зараз покажу на Паші. Бачите, які класні?
Це ти про кого? Про мої?